Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. Заява Зеленського – закінчити війну, а не залишитись лідером у мирний час. З вами Олександр Кожухівський. Шановні глядачі, бачите тут кнопочку «Стежити»? Будь ласка, приєднайтесь. Спеціально для вас готую щодня перевірені новини. Підписуйтесь, будь ласка, кнопочка «Стежити» ось тут. Моя мета – закінчити війну, а не залишатися лідером у мирний час, заявив Зеленський. Ще низка тез президента. Слухайте. Я готовий піти з посади президента після закінчення війни. Я сказав Трампу, що вибори можна провести, коли буде припинення вогню. Як ви думаєте, вибори проведуть чи ні? Навіть якщо війна буде тривати. Так плюс в коментарях, ні мінус в коментарях. Сенсаційна заява Зеленського. Я готовий піти з посади президента після закінчення війни. Я сказав Трампу, що вибори можна провести, коли буде припинення вогню. Я буду наполягати на проведенні виборів в Україні, якщо Путін погодиться на перемир'я. Якщо Росія не припинить війну, російські чиновники повинні переконатися, що знають, де знаходиться найближче бомбосховище. Якщо Р Ф атакує нашу енергетику, Трамп підтримує те, що ми можемо відповісти ударами по їх енергетиці. Польща хоче збивати російські дрони над Україною без попередньої згоди НАТО або Є С. Правляча коаліція хоче надати військовим ширше поле для маневрів у реагуванні на загрози і готується якнайшвидше внести поправки до закону про розгортання військових сил за кордоном. Вночі над Данією невідомі Б П Л А пролетіли просто над авіабазою в Скрідструпі, де паркуються літаки F шістнадцять та F тридцять п'ять. Також про неопізнані дрони повідомляли аеропорти в Ольборзі, Есб'єрзі та Сьонерборзі. Сьонерборзі, <laughs> перепрошую. Рівень занепокоєнь вражає. Хтось запускає в небо країни НАТО дрони що кілька днів. Нещодавно через подібний інцидент був змушений призупинити роботу аеропорт Копенгагена та ще кілька летовищ у країнах Скандинавії. Основна структура вже сформована. Військова складова гарантій безпеки для України після завершення війни майже готова, заявив президент Фінляндії. За його словами, над документом працювали кілька тижнів, а тепер почнеться робота над політичною частиною. Бензина нет, но вы держитесь. В анексованому Криму визнали проблеми з паливом. А на Росії тим часом, за даними ЗМІ, закрилися вже триста шістдесят А З С. Морські дрони ГУР паралізували роботу нафтовиків у чорноморських портах Р Ф та Новоросійську у Туапсе. Йдеться про нафтоналивний комплекс Транснефті та термінал Каспійського трубопроводного консорціуму, з яких окупанти завантажували нафту на свої танкери, зокрема й тіньового флоту. С Б У розпочала низку обшуків у посадовців Укрзалізниці щодо зловживань у сфері вантажних перевезень. Слідчі навідуються виключно до посадовців Укрзалізниці та приватних підприємців, які є фігурантами кримінального провадження і не пов'язані із тиском на незалежність антикорупційних інституцій, наголосили у спецслужбі. Окупанти атакували чотирнадцятьма ударними Б П Л А об'єкти критичної інфраструктури Ніжина на Чернігівщині. На місці влучання виникла пожежа, без електрики залишаються близько тридцяти тисяч абонентів, повідомив міський голова. Минулу добу З С У відпрацювали дев'ятсот сорок живої сили, два Б Б М, тридцять вісім артилерійських систем, п'ять Р С З В, чотири засоби П П О, один літак, чотириста п'ятнадцять Б П Л А та сто двадцять дві одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.